двадцять перше століття – це криза сім'ї. Криза сім'ї і по горизонталі, і по вертикалі. І по горизонталі означає криза в партнерських стосунках, по вертикалі в батьківсько-дитячих.
Мгм.
Чому? Теж тому, що ми еволюціонуємо, правда ж? І як люба еволюція, це означає, що? Або як люба криза, що по-старому вже не влаштовує, але по-новому ще не склалося. І ми експериментуємо, ми шукаємо цей кращий шлях, кращий спосіб, оптимальніші взаємодії, заперечуючи те, що було раніше. Коли я завжди питаю в батьків або тих, які приходять скаржитись на дітей, або в дітей, які приходять скаржитись на батьків, дуже просте питання. У вас батьки ті самі? Ну, до прикладу, якщо ви маєте братів і сестер, так? Ті самі. Вони робили вас в той самий спосіб. Вони нагородили вас тією самою генетикою, так? Ну, бо це ті самі носії тих самих хромосом. То чому ви такі різні? Ну, я питаю, ви однакові з вашою сестрою або з вашим братом? Що відповідають люди?
Різні.
Не зовсім різні. Кажу, так а батьки ж однакові. То значить, не такі вони вже й демони. То значить, вас формує ще щось крім батьків. То значить, катастрофізувати їхній вплив і наділяти їхнім таких, таким абсолютним божественним впливом на те, як ви виростете, ким ви станете, як ви сформуєтесь, не дуже є підстави.